У Брюсселі відновилися перемовини європейських лідерів щодо бюджету на 2014-2020 роки. Очільники 27 країн-членів ЄС ніяк не можуть дійти згоди, скільки і як треба витрачати під час кризи. Керівництво Євросоюзу наполягає, що спільний бюджет має зростати. З цим різко не погоджується британський прем'єр Девід Камерон.
Well, I don't think progress so far.
Поки що ми не досягли значного прогресу.
I mean, there really is a problem in terms of there hasn't been the progress in cutting back proposals for additional spending.
Проблема полягає у тому, що немає згоди щодо скорочення додаткових витрат. Зараз не час латати дірки, не час перекидати гроші з однієї статті витрат на іншу.
And it isn't a time for tinkering. It isn't a time for moving money from one part of the budget to another.
Натомість нам треба просто скорочувати витрати.
You know, we need unaffordable spending cut.
Це робиться у бюджетах країн, і те саме має відбуватися тут.
That's what's happening at home. That's what needs to happen here.
Британія вважає, що задля економії було б незле скоротити зарплатню та привілеї єврочиновників, але президента Європейської ради Германа Ван Ромпея це не влаштовує. Водночас прем'єр Італії Маріо Монті сповнений рішучості торгуватися за інтереси своєї країни, зокрема у галузі дотацій на сільське господарство. Австрійський канцлер Вернер Файман хоче знайти довготривале розв'язання проблеми.
Vom neuen Vorschlag? Na, das Erste ist, ich sehe ja noch keine Zustimmung der 27.
Поки що я не бачу згоди усіх 27 членів. Я найбільше занепокоєний тим, що ми маємо ухвалити такий бюджет, який протримався би 7 років.
Das heißt, eine meiner Hauptsorgen ist, dass wir überhaupt etwas zustande bringen, das 7 Jahre hält.
Вранці канцлер Німеччини Ангела Меркель висловила думку, що навряд чи лідери зможуть досягти згоди до вихідних.